АТ «Черкасиобленерго» автоматизувала процес приймання показів електролічильників від побутових споживачів без участі операторів кол-центру. Відтепер споживачі можуть самостійно передавати покази електролічильника за допомогою тонального набору, без очікування в черзі, що значно пришвидшує обробку даних. Для того, щоб скористатися послугою, необхідно зателефонувати до кол-центру за багатоканальними номерами та у голосовому меню натиснути цифру 3, пройти автоматичну ідентифікацію шляхом введення особового рахунку та ввести покази електролічильника, слідуючи інструкції голосового меню.
Вітаємо! Ви зателефонували у кол-центр Черкасиобленерго. Повідомити про аварійну ситуацію, що загрожує життю людей, натисніть 1. Повідомити про відсутність електрозабезпечення, натисніть 2. Передати покази лічильника, натисніть 3.
Рекомендований час передачі показів з 30 січня по 3 лютого. Введіть ваш особовий рахунок, який складається з 11 цифр та починається на 71. Ви ввели особовий рахунок 71 0 8 0 99 88 99, село Гельнязів, вулиця 23 вересня, будинок 500, квартира 50. Якщо правильно, натисніть 1, якщо ні, натисніть 0. Ви обрали особовий рахунок. Село Гельнязів, вулиця 23 вересня, будинок 500, квартира 50. Введіть покази та натисніть решітку. Загально, попередній показ 23 075. Введіть поточний показ. Ви ввели 23 100, різниця 25. Якщо правильно, натисніть 1, якщо ні, натисніть 0. Загально, попередній показ 23 075. Введіть поточний показ. Ви ввели 23 200, різниця 125. Якщо правильно, натисніть 1, якщо ні, натисніть 0. Дякуємо, покази збережено. Для вибору іншого рахунку натисніть 1, для завершення покладіть слухавку.
Слід зазначити, що власники багатотарифних лічильників електроенергії, двозонних або тризонних лічильників, додатково мають подавати покази по загальній зоні.
Передати покази лічильника, натисніть 3. Залишити пропозицію або
Рекомендований час передачі показів з 30 січня по 3 лютого. Введіть ваш особовий рахунок, який складається з 11 цифр та починається на 71. Ви ввели особовий рахунок 71 0 1 0 99 88 99, місто Черкаси, вулиця В'ячеслава Чорновола, будинок 999, квартира 13. Якщо правильно, натисніть 1, якщо ні, натисніть 0. Ви обрали особовий рахунок. Місто Черкаси, вулиця В'ячеслава Чорновола, будинок 999, квартира 13. Введіть покази та натисніть решітку. Ніч Т1 або 1.8.1. Попередній показ 830. Введіть поточний показ. Ви ввели 900, різниця 70. Якщо правильно, натисніть 1, якщо ні, натисніть 0. День Т2 або 1.8.2. Попередній показ 1680. Введіть поточний показ. Ви ввели 2000, різниця 320. Якщо правильно, натисніть 1, якщо ні, натисніть 0. Загальна Т0 або 1.8.0. Попередній показ 2510. Введіть поточний показ. Ви ввели 2900, різниця 390. Якщо правильно, натисніть 1, якщо ні, натисніть 0. Дякуємо, покази збережено.
Впровадження автоматизованої системи є черговим кроком до підвищення якості обслуговування клієнтів та цифровізації сервісів. Такий формат взаємодії дозволяє споживачам передавати дані у зручний час, швидко та без зайвих труднощів.